Гей, не варто слухати того дурбецела з минулого випуску. Бері казала передати вам привіт, якщо ви поставите лайк. А тепер гарного перегляду та байом!
Було вісім хлопців, які любили сніг.
There were eight boys who loved the snow.
Щоб повеселитися на сніговому полі, хлопці розділилися на дві команди: Ліноу, Чанбін, Фелікс та Єн, Бокарі та Двекі, Банчан, Генджін, Хан, Синмін.
To have fun on the snowfield, the boys were split into two teams, Lino, Changbin, Felix, I N, 뽀가리랑 데키랑, 방찬, 현진, 한, 승민.
Хвала небесам, земляний щур, чорна глибина та лисе золото.
하늘찬, 따지, 검은현, 으르렁. Welcome to the Snow Kids world.
Ласкаво просимо до світу снігових дітей.
Ми повернулися!
Я знав, це найважчий.
Це тому, що я легкий, що я так повільно їду.
Чому я не їду?
Гей, Фелікс, Фелікс!
От я вже тут.
Народ, ми ж були тут п'ять років тому?
Я думаю, чотири.
У двадцять першому?
Двадцять перший був чотири роки тому.
Ей, Синмін, що ти робиш?
Дай мені своє кільце.
Вау, Йонбок, ти добре тягаєш.
Покатав тебе і досить.
Як нам це зробити? Хвала небесам, земляний щур.
Хвала небесам.
Земляний щур, чорна глибина, лисе золото. Це ми.
А ми...
Бокарі та...
Двекі.
Провал, провал. Жахливо, фу. Хвала небесам, земляний щур, чорна глибина, лисе золото.
Чорна глибина.
Бокарі та Двекі. Національний пісенний конкурс.
Камінь, ножиці, папір.
Камінь, ножиці, папір, раз, два, три.
Раз, два, три. Залазь.
Га?
А, ну туди. Туди залазь.
Погнали.
Я молодець, похваліть мене.
Молодець, молодець, Хан.
Молодець.
Я інший, я піду цим шляхом. Ти любиш створювати собі проблеми. Ой, тут так слизько. Ми приречені.
Я не можу піднятися туди. Тут так слизько.
Я теж.
Просто йдіть сюди. Чекай, це воно. Як ти туди дотягуєшся? Це у тебе просто ноги коротенькі. Закрий писка!
Ігеорітан, тан, та тан.
Ні-ні-ні-ні, стій, стій, не їдь! Ай! Стій, не їдь!
Ва, пігнали!
Ключове слово.
Просто використовуй одну руку. Кусайте його правою рукою, правою рукою.
Правою рукою. Ам. Вийшло?
Так, так.
Чому вони такі милі? А, це було фото?
О, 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 о. Окей.
О, це було весело.
Це було весело. Весело. Хе-хе-хе. Купка лохів.
І ще швидше ма. І ще швидше ма.
Йонбок.
Ніхто цього не бачив.
Нам можна за кермо?
Звісно.
Тоді я на третій, а я четвертий.
Добре.
О, ти кинув? Ай, так близько.
Гей, я тримаю, ну ж бо. Ні, не їдьте.
Зачекайте. Зачекайте, зачекайте.
Сочанбін, що ти робиш?
А, мої ноги!
Мені треба тримати цих трьох?
Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха.
Поїхали.
Так, вони стартують.
Флірт? А що нам? А, флірт?
Гей, вони падають.
Однією рукою.
Флірт?
Що? Раз, два, три. Поцілуночок. Ура.
Занадто швидко. Швидко, швидко.
О!
Зашвидко.
Чому так швидко?
І з Чанбіном було б точно інакше. Чанбін спереду показував знак миру.
Чонбін взагалі отак робив. Хіба це не флірт? Успіх.
Провал.
Я поїду.
І я теж.
Чому вони постійно йдуть нагору?
Це так важко.
Я змучився.
Мій милий Чан, іди сюди. О, мій хлопчик. О.
Хочеш разом спуститися?
Витягни ногу, витягни.
Чекай!
Тепер просто їдь.
Чекай, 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 чекай.
Йой, це було так швидко. Його ноги, його.
О, це було так страшно.
Ай, це смішно. Отак.
Я їх ось так.
По газам!
Їдь бігом.
Тобі давно варто було це зробити.
Гей, го кидати в нього сніжки.
Чекай.
Здається, тут сніг м'якіший. Цей сніг м'якший.
Ні, Хьон, не треба. Це вже занадто. Не треба. Ну що, почнімо нашу другу гру. У кожному парку атракціонів є атракціон «Вільне падіння». Але тут будуть падати не люди, а снеки. Снекове падіння. Це снекове падіння. Дрони з кошиком снеків будуть скидати їх нам донизу. Все моє! Все моє!
Кради, вкради.
Чекайте, їх треба ловити руками? Тільки руками?
А можна битися? Ні.
Готові?
А де дрон? А, он він.
Він летить! Він летить! Летить, летить, летить!
Куди ти? Куди ти летиш?
Гей, це ж хіба не схоже на пабг?
Гей, ці ж таки падають, падають.
Вони падають з неба. Ви просто хотіли зробити з нас дурнів. Це правда, так?
А, ну куди ж ти летиш? Гей, збийте дрон.
Розбий його! Гей, пане!
Операторе! Сюди!
А, о ні, неси мене.
Не використовуй обійми як відмовку. Ага, припини! О, тремтить! Він, а, він летить!
Сос! Ми взагалі-то холодні! Операторе!
Я думаю, там нічого немає.
Необмежена влада.
Операторе! Операторе!
А, то ви знущаєтесь?
Гей, ти краще скинь нам снеки. Пане! Або ти скинеш, або... Або ти скинеш, або... Аєн! Аєн, це наша. Ми в команді.
Ми виглядаємо такими дурнями.
Будь ласка, дай одненький.
Операторе!
Куди попер?
Ах ти чмо!
Я здаюсь. Все, це так.
Якщо ми всі об'єднаємось, ми зіб'ємо цей дрон.
Непогана ідея.
Може, зіб'єм?
Хто ним керує? Я знав, що так буде. Я знав, це все моє, все моє. Гей, біжи! Нам це треба! Все моє, все моє!
Ні.
Я втомився.
Скільки?
У мене три.
А я так втомився. Ей, Хан, ти багато зловив? Гарне рішення лишитися там. Клас. Я... Я гнався за ним до кінця. Я вистояв. Аєн, ти бігав туди-сюди, тільки один зловив. Є, а я багатій. Я багатій. Це твоя сильна сторона.
Ти найкращий у підбиранні речей.
Точно, це правда.
О, це їжа на землі. Скільки у тебе, покажи.
Скільки ми зібрали?
П'ять.
У нас п'ять.
Сім, вісім, дев'ять, десять. Хвала небесам, земляний щур, чорна глибина, лисе золото.
Хвала небесам, земляний щур.
Ми виграли! Я ніби щойно прокинувся, мені двадцять шість. Але це не дуже заважало так тішитись. Ха-ха-ха! Я так не можу! Ха-ха-ха! Зараз то ми його зіб'ємо. Я теж. А, ось він!
Ось він.
Беріть велику грудку снігу. Ей, збийте його вже!
Зіб'ємо тільки кошик.
О, лови, лови.
Майже, майже.
Це так важко.
Ви просто нас ганяєте.
Та чому ж це так важко? Та будь ласка.
Йонбок, відійди. Хоба! Йонбок, відійди. Хоба!
Гей, сюди! Давай сюди! О! Гей, сюди! Давай сюди! О!
Я-я, Йонбок, це твоє. Йонбок, хапай.
Йонбок і Хьон! Віддай!
Віддай це ти!
А, допоможіть.
Ні.
А де? Чаніхьон?
Ти, ти, іди звідси. Ти хто? Сочанбін.
Я взяв. Я взяв.
А, це кінець, все, все, все. Але я таки вкрав один. Йо, молодець.
Все, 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 кінець. Ей! Ви зовсім там вже?
Досить. Просто досить.
У нас не так багато. Один.
Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять?
О, що? Що? Три. Скільки у нас всього?
П'ять.
Цукрова вата. Майже вийшло, треба було взяти ще один. А це весело.
Оператору, йди сюди!
Іди сюди.
Ну а зараз щось точно мусить впасти. Хюнджін, стрибай!
Я майже вийшло. Я, я виглядаю дурним?
Та.
О, серйозно?
Хана, я втомився, неси мене.
Що? Я? З моєю вагою? О, о, чекай, зачекай, зачекай.
Хіон! Хіон!
Будь, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ах, моя голова така холодна.
А, так слизько.
Це занадто смішно.
Хіон, сюди!
Ей, воно падає.
Хіон, сюди, сюди! Хіон, сюди, сюди!
Відійди, дай я спробую.
Сюди, давай, сюди, сюди! Сюди, сюди, сюди!
Я, я, я хочу це. Мені це потрібно, мені це потрібно. Ай-яй-яй. Ну ні, о ні. Я не можу зупинитись.
Він летить.
Оператори, сюди!
Хан Джісон.
Чому цей дрон такий дратівливий?
О, вони наші, вони наші.
Я послизнувся.
Заберіть їх.
Ей, Хан Джісон!
Ні, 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 ні. Чаньгьон! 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 Ні! Віддай це! Ні, поверни! Чаньгьон! Чаньгьон! Він забрав усі снеки! А, він кусається! А! Викличте страхову!
Так, це страхова Samsung.
Боже, це було так смішно. Чине, ти в порядку? Ні.
Вкради, вкради!
Я майже там, я майже там, я майже...
Я тебе вб'ю!
Чому ти такий серйозний до цієї гри? Я в ці ігри вже грав. Лід! Лід!
Замріть! Я зможу вирвати їх?
Так, хапай їх.
Гей, Юнбок, хапай!
Я взяв один.
Зав'язуйте з цим, ви божевільні. Я вже грав у цю гру раніше.
О, як тяжко.
Та що це за гра така? Хто її взагалі придумав?
Ви це чули? Скільки у нас?
Дві, три.
У нас три?
Сім. У нас сім, у нас сім.
Ні.
Йоу! У нас вже одинадцять.
Ще ні.
О! Ми виграли! Ми виграли! Перемога! Що ти робив? Я був першим, хто схопив їх. А, точно. У нас двадцять п'ять, а у вас скільки?
Тринадцять.
Лохи. двадцять п'ять проти тринадцяти.
Хвала небесам, земля не щур.
Дрон був злий. Занадто злим. Ой, вибач.
Ян Чунін, тобі не варто бігати, не дивлячись перед собою. Вау, снеки! Снеки!
Нокаут.
Я тебе не бачив.
Я просто біг, як у регбі.
Хеон, вам компенсують цей інцидент.
Так.
Гадаю, ви будете відповідальні на всі сто відсотків.
Що? Що? Та ні за що.
Це було так близько. А Ліно так і ніхто й не допоміг.
А це що таке?
Йо, ми були ідеальні. Так, ми були. Ми просто ідеальні. Я ж казав вам, я вже грав у це раніше! Кусайте правою рукою, правою рукою. Людина, яка сиділа останньою, давала вам неймовірні вказівки. Ми просто виграли.
Думаю, ми всі зробили ідеально.
Флірт? А що нам? А, флірт?
Однією рукою.
Флірт?
Флірт?
Однією рукою.
Що? Раз, два, три. Поцілуночок. Ра.
Подивіться на мої рукавички, не міг зробити. Хотів сердечко.
Тобі треба було просто зняти їх.
Ну ж бо.
Йоу, поїхали!
Давайте їсти.
О, дякую.
Дякую. Можна мені теж? Дякую.
Солоний — це класика. Ай, гаряче.
Гаряче! Вау! Це виглядає так смачно.
Як вона?
Це неймовірно.
О, ананасовий сік. А у вас є сеутан? О, капець. Так. Нема локшини?
Є стакан локшина.
А в мене тут сеутан. І мені один, будь ласка.
О, ще й рибні коржі є? Можна мені тільки бульйон?
Тільки бульйон?
Так.
Солоний. І мені теж, будь ласка, дякую. Це треба подати на кулінарні війни.
Це виглядає так смачно.
Як це смачно! Бери корж і занурюй його у рамьон.
Вау. Мені також треба це спробувати.
А тепер їж його разом з локшиною.
У Ліноу просто неймовірна ідея. Ва! Беріть рибний корж та кладіть у саутанг.
Мені теж треба взяти рамен. Дякую. Дякую.
Ей, що ви пам'ятаєте з першого епізоду?
Я пам'ятаю гру з обертанням та лопанням кульок.
Що?
Бій на мечах.
У неї теж була назва? Це щось типу Гра престолів?
Точно було таке?
Так. У всіх ігор були назви. А хто був на першому місці в грі, де ми возили воду в мензурках? Я. Ні, походу, не я.
Зачекайте, я був першим у цій грі. Я тоді спускався дуже повільно. Я це пам'ятаю.
Можемо ще раз це зіграти?
Я поїхав! Я лечу.
Це шахрайство.
Його дискваліфікували.
Це божевілля!
Прикрийся!
Це було дуже мило.
Я чув, що сьогодні тут буде режисер Хван Хьон Джин. Хто тут Хван Хьон Джин? Допоможи нам, Хван Хьон Джин! Допоможи нам, Хван Хьон Джин! Ну де ж ви? Можна потиснути вам руку? Нарешті, нарешті ми зустрілися.
Нарешті вони зустрілись.
Навіть наші корейські імена однакові.
Справді? Ми завжди були знайомі?
Дякую.
Дякую.